Вітаю на каналі Сільський Бос. Сьогодні покажу вам, як приготувати неймовірно смачну та просту заготовку консервовану капусту з соусом сацибелі на зиму. Якщо ви вперше на каналі, підписуйтесь і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. Спершу готуємо овочі, цибулю очищуємо і нарізаємо півкільцями. Вона йде першим шаром у банки. Тепер капусту. Зніміть верхні листочки, розріжте качан на кілька частин і наріжте середніми шматками. Саме такий розмір дозволить капусті залишатися хрусткою навіть після довгого зберігання. Беремо стерилізовані баночки, на дно викладаємо цибулю, потім щільно, але без надмірного утримування укладаємо нарізану капусту. У кожну банку додаємо лавровий листочок, кілька горошин чорного перцю, зубчики часнику та невеличкий шматочок гострого перцю. Якщо ви любите яскравішу гостринку, покладіть більше часнику чи трохи більше перцю. Далі готуємо маринад. У велику кастрюлю наливаємо 2,5 літра води, 500 мл соусу сацибелі, додаємо 4 столові ложки солі та 400 г цукру. Ставимо на плиту, вмикаємо на середній вогонь і помішуємо, поки сіль і цукор повністю не розчиняться. Коли вода закипить, даємо суміші покипіти ще 1-2 хвилинки, щоб соус і спеції добре з'єдналися. На завершення вливаємо 300 мл оцету, перемішуємо і одразу знімаємо кастрюлю з вогню. Гарячим маринадом заливаємо підготовлену капусту з цибулею та спеціями в банках. Слідкуйте, щоб маринад повністю покрив овочі. Накриваємо його кришками і ставимо у велику кастрюлю для стерилізації на 10-15 хвилин після закипання. Потім дістаємо банки, закручуємо їх, перевертаємо догори дном і накриваємо рушничком або ковдрою. Залишаємо охолонути природним шляхом. І ось капуста з сацибелі готова. Узимку вона добре хрусткою, соковитою та ароматною. Чудово смакуватиме з картоплею, м'ясом чи як самостійна закуска. Рецепт простий і інгредієнти доступні, а результат на всі 100. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк, діліться враженнями у коментарях і не забудьте підписатись на канал Сільський Бос. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, готуйте із задоволенням і нехай ваші запаси на зиму будуть найсмачнішими.